Там тоді вже були російські війська, це до мене дійшло, якби, ну, як обухом по голові так стукнуло, тому що стільки військ я не бачив, і в Д Н Р, Л Н Р стільки не було всього. Заскакували в Донецький аеропорт, був хаос, все впереміжку, відбивали по п'ять атак за день, а то й більше. Ми відбивали, стояли. Під кінець літа е, прийшла повістка чотирнадцятого року. Е, мене з роботи е, ви-, визивали в військкомат. Я пройшов комісію, е, повернувся додому. На, на наступний день вийшов на роботу і під кінець зміни вже підійшов майстер і каже: «Серега, собирай вещи, завтра на відправку». В августі пройшов місяць підготовки, і нас направили в Мар'янку, місто Мар'янка. Там ми пробули, завели нас на брошені позиції, не пам'ятаю, чи п'ятдесят третя, чи яка бригада покинула позиції, ми зайняли, виставили блокпости. У нас були перепускні пости, на, бо далі на Донецьк. Траса, Донецька траса. Там ми простояли місяць чи півтора. Нам прийшли на заміну Збройні Сили України. Нас змінили і нас відвели на другу лінію. І там у нас, ну, ми базувалися, звідти виїжджали на бойові розпорядження. Мар'їнка, Красногорівка, на Карлівку. І через, мабуть, місяць після того, як нас з Мар'янки вивели, в комбат вистроїв нас і каже: хлопці, нам держава доручає зайти до Донецького аеропорту. Ну, то есть, поки нема інших, то есть вся надія на нас, і ми заходимо з дев'яносто третьою бригадою, із, були десантники. Там було багато родів військ, частин. Нас завели в новий термінал. Новий термінал. В старому терміналі держали правий сектор, старий термінал. Ми знаходилися в новому терміналі. Заходили ми через Піски, заїжджали туди на, на коробочках, на БТРах. дев'яносто третя бригада нас завезла. Це перш, перший раз я попав так туди.
Е, с- Заступали на, на три-чотири неділі. Ну, як, е, як, як там вийшло, коли нас міняли. Нас міняли е, на, на коробочках, так ми і виїхали назад. Перша зміна у нас була. Е, Це я був в октябрі. В октябрі я туди попав. І другий раз ми вже в декабрі, в другій половині декабря я попав туди. Е, с- Простояли ми на шосте число, нас змінили наші побратими, і ми якраз вийшли на святвечір. Е, Через неділю, це був п'ятнадцятий рік, через неділю упала е, вишка управління польотами в Донецькому аеропорту, і невдовзі упав сам аеропорт. Там нас, е, як так, вз- взять, взяти в лоб вони не могли, тому що хлопці хорошо держали оборону. І підірвали колони, звалилися. Ну, коротше, завалились. Серед е, моїх побратимів з моєї частини да, е, є також е, Герой України з позивним Рахман, який е, вийшов, сам вийшов е, через взльотку, е, вийшов до своїх, е, попав до десантників і каже: е, хлопці потребують вашої допомоги, сідайте в М Т Л Б і вивозьте їх. Там відмовилися, і він сам встиг, е, сам сів на М Т Л Б і сам встиг дв- дв- двічі вивезти св- ну, хлопців, ева- евакуювати їх оттуда. Е, За третім разом його вроді як підбили. Підбили і взяли в полон. Він був в полоні чи три, чи чотири місяці. І от такі люди були зо мною, що вроді так. е, І не скажеш, що він герой, що коло тебе ходить герой. Що навіть не розраховував так побачити, що коло тебе ходять такі люди. Другий раз нас заводили через, через Моторолу. Була е, Life News знімав, е, ми заїжджали через Авдіївський мост, колони. Тоді я, отам я тоді побачив, що через кожних е, п'ятдесят-сто метрів стояв російський танк. Стільки техніки я ще не, не бачив просто вживу. Там тоді вже були російські війська, це до мене дійшло, якби, ну, як обухом по голові так е, стукнуло, тому що стільки військ я не бачив, і в Д Н Р, Л Н Р стільки не було всього. Було багато техніки, Нас вели під конвоєм по домовленостям, якось е, так вони довели нас десь за кілометр до Донецького аеропорта, і далі ми поїхали вже своїм ходом. Е, ну, розраховували на ці домовленості, що режим тишини, е, с- стрільби, ми спокійно собі ро- розгружалися. І в цей момент е, вони відкрили пальбу і, ну, почався хаос там. Ми, коротше, <laughs> заскакували в Донецький аеропорт. Е, Був хаос, все впереміжку, перепригували. Ну, ми, ми не думали, що так е, підло мо- можна поступити. Вроді ж все нормально, зайшло, е, ну, зайшли нормально, і тут тобі на, нас об- обстріляли. І після того е, відбивали по п'ять атак за день, а то й більше. Вони і ночі також на нас е, нападали, ми відбивали, стояли. Діватися було, коротше, нікуди, тікати нікуди. Так що хлопці прояв- проявляли мужність, відбивали атаки, стояли. Для мене то завершилось все добре, я вийшов звідти, а багато хлопців залишилось там. І під завалами, і за цей період, що ми держали аеропорт, е, потеряли своїх товаришів, які там залишилися, які захищали і старий термінал, і новий. Були і втрати в нас там. Ну, от, мабуть, е, там і трималися, як, як за символ, можна сказати, держались. Ми там показали, що ми можемо, що ми хоч і набагато менша країна, але по силі духу, волі ми набагато вище них, і тому ми тримались двісті, е, ну, почти рік, можна сказати, тримали Донецький аеропорт, не зламалися. Я там був з побратимами, яким я довіряв, з якими я пішов туди. На таких можна покластися. Такі хлопці, ну, може, мені так везе, може, не знаю, по життю, ну, зі мною завжди гарні люди. Надійні, яким можна довіритися. Ви просто розумієте, Донецький аеропорт, ми були в оточенні, нам попервах не було куди і діватися. Виходить, нам приходилося тримати його, тому що кожен з нас боровся за своє життя, за побратимів. Тут таке ж саме відбувається. Тут таке саме відбувається, хлопці держать кожен клапоть землі.
Великими жертвами, ну, тримаються, показують свою силу волі, духа, і я думаю, що нас не зламають. Це наша домівка, і роздавати наліво, направо землю свою, м, ну, ми не маємо права. Нам потім буде соромно дивитися в очі своїм дітям. Ми просто не можемо. До кінця йдемо, поки не виженемо ворога.